Кінолог Юрій Грушецький зі своєю напарницею Фрідою працює вже 2,5 роки. Суспільному розповідає, ця вівчарка спеціалізується на пошуку людей в техногенному завалі. За результатами щорічної атестації рятувальних собак, яка цьогоріч проходила 21 жовтня у місті Дрогобич на Львівщині, Фріда посіла перше місце. Тестування, розповідає кінолог, проходило у два етапи.
Собака іменно працює сама без повідків, з власною ініціативою має робити все іменно біля провідника. Собака має знайти певну кількість людей за певний термін.
Влітку після ракетних обстрілів Вінниці та області саме Фріда шукала людей під завалами у будинку офіцерів та в аеропорту Гавришівка. Суспільному Юрій Грушецький розповів, як проходить підготовка службових собак та які команди і навички з ними потрібно відпрацювати.
З вами все добре? Ви живий? Собака має спокійно відноситись до вибухів, до задимлення, до присутності великої кількості людей. При тренуванні собак в зруйнованих будівлях ми залучаємо різних людей. Тобто це може бути чоловік, жінка, при можливості дитина. І з роками собака привчається до різних запахів людей. Вона зв'язує цю ситуацію і розуміє, що їй потрібно шукати людей.
Друге місце на щорічній атестації посіла ще одна собака вінницьких рятувальників – лабрадор Норіс. Інструктор собаки Максим Вінницький каже, його підопічний змагався у категорії «Пошук у природному середовищі».
Для пошуку людей на місцевості, як правило, ми готуємо собак з самого дитинства. Перші початкові етапи – це треба, щоб собака вміла облаювати. Тобто, коли я його відправляю на пошук, він біжить далеко, він шукає потоки вітру і біжить, прямує до потерпілого. І я його можу не бачити, він може відбігти він на 100, на 200, на 300 метрів. І коли він знаходить потерпілого, він починає мене гукати, так, як правило, це гавкати.
Фріді 4 роки, Норісу 6. Пошуковою справою вони займатимуться до 8 років, кажуть кінологи. Далі залишаються на утриманні у підрозділах Державної служби надзвичайних ситуацій. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.